Стівен Спілберг – голівудський режисер з українським корінням. Мало хто знає, але дідусь і бабуся Стівена Спілберга по батьковій лінії, Самуель Спілберг і Ребекка Чечик, народилися в Україні. Самуель походив із Кам'янця-Подільського, а Ребекка – із села Судилків на Хмельниччині. Наприкінці дев'ятнадцятого століття вони емігрували до США, рятуючись від переслідувань та бідності, і оселилися в Цинциннаті, штат Огайо. Там і народився батько Стівена, Арнольд Спілберг. Сам Стівен неодноразово наголошував, що його українське походження важливе для нього. У дві тисячі шостому році він приїхав до Києва з документальним фільмом про Голокост і сказав, що він вдома. Спілберг є автором фільмів, що змінили історію кіно: «Список Шиндлера», «Парк юрського періоду», «Індіана Джонс», «Інопланетянин». Після початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році Стівен Спілберг і його дружина Кейт Кепшоу пожертвували один мільйон доларів на гуманітарну допомогу Україні через свій фонд Heartland Foundation. Спілберг публічно засудив війну, заявивши, що підтримує українців у боротьбі за свободу та гідність. Людина, яка навчила цілий світ співпереживати і твердо стоїть на боці України. Якщо тобі сподобалось відео, підпишись і постав лайк, щоб не пропускати цікавинки від DASWICHTIG.